Виконуємо номер 623 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.14 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Ганеза», 2024 рік. У колі з центром О проведено хорди МН і ПК та діаметр ПМ. Кут ПОК дорівнює куту МОН, малюнок 21.8. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що трикутник МОН дорівнює трикутнику ПОК. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр кола О, МН і ПК у нас хорди, ПМ у нас діаметр. Кут ПОК дорівнює куту МОН. Потрібно довести рівність трикутників МОН і ПОК. МО, ОН, ОП і ОК – це радіуси одного кола. Тому МО дорівнює ПО, а НО дорівнює КО як радіуси. Кут ПОК дорівнює куту МОН за умовою. Тоді трикутник МОН дорівнює трикутнику ПОК за двома сторонами і кутом між ними. Це перша ознака рівності трикутників. Трикутник МОН дорівнює трикутнику ПОК за першою ознакою рівності трикутників. Номер 623 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.14 із підручника «Математика 7» виконано.